А чи знали ви, що коли ви купуєте п'ятдесят сімдесят Ti в виконанні Palit GameRock, ви також отримаєте ось такий комплект наліпок, звичайно ж, документацію і килимок для миші, у якого будуть розміри сорок на двадцять сантиметрів. Ну і відповідно так, звичайно, тут в комплекті є відеокарта, це ж головний герой програми. Ну і є ось такий відсік з аксесуарами. Із аксесуарів зараз ви побачите, що знаходиться у комплекті. Жух! Ох, як всього багато. Почнемо з того, що тут є комплект підпірок. Тут є кабель синхронізатор R G B. Тут є у нас додаткова фіксація, поки що не зрозуміло, що воно таке. Ну і, звичайно ж, кабель живлення, якщо у вас блок живлення без підтримки дванадцять вольт два на шість. Але ви ж не мазохіст купувати без прямого конектору. М? Хочете собі такого паліта або будь-яку іншу GeForce п'ятдесят серії, звертайтесь до SiliconFox і купуйте.